Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і як ви можете бачити у кадрі <laughs> присутня моя донечка, яку звати Єва.
Привіт!
Знайомтесь, хто ще не знайомий. Сьогодні ми будемо для вас знімати парфумерне відео. Ми вже такого плану відео знімали. Здається, це було в минулому році. Донечка для мене обирає десять ароматів з моєї колекції і дає мені їх на затест. Ми вгадуємо ноти, і взагалі-то я маю вгадати аромат, який вона для мене обрала. Це, можна сказати, такі, знаєте, сліпі затести з моєї колекції. Це вона для мене таке відео придумала. Минулого разу ми вгадували десять ароматів. І цього разу вона також для мене підібрала десять ароматів, але вже інших. Вона має свій блокнотик, де записує аромати, які вона для мене обрала. Отже, так що, кому цікава така тема, я вас запрошую до перегляду. Я собі мощуюсь зручніше. От, прям лягаю на <laughs> диванчик. Так, закриваю пов'язочкою очі. І, ну, буде щось цікаве, чи не дуже цікаве, ой, не знаю. Все, я вже нічого не бачу. І перший аромат, який донечка для мене обрала, вона буде вам показувати в камері. Між іншим відео, якщо ви не дивилися попереднього відео, я залишу його в інфобоксі, ви собі зайдіть, подивіться, як це було минулого разу. Скільки ароматів я вгадала, скільки не вгадала. Ой, самі аж цікаво. Бо, знаєте, світ парфумерії настільки різноманітний, інколи не знаєш, що в тебе <laughs> є в тій колекції. Ну що ж,
Ось такий парфум буде мама вгадувати.
може трошечки голосніше говори, щоб було дуже добре чути. Ми ніби старалися, а, старалися сьогодні з мікрофоном, з навушниками.
Добре.
Де там, де там, що мені брати?
Почекай, я ще не пшикала.
Я вже хочу щось затестувати, щось понюхати смачненьке. Я маю надію, ти мені щось там смачненьке вибрала. <laughs> Не таке жахливе все. Може, мені зразу на руку пшикнеш?
Тримай.
Добре. Ой, це щось приємне. Ой, ем, я цей аромат не носила, напевно, в цьому році. <laughs> Чи носила?
Не носила.
Не носила.
Не носила.
Вона знає, що я ношу, які в мене аромати є. Е, так, е, солоденький, приємно, е, квітково-фруктовий. Я думаю, що це щось з Avon.
Так.
Е, отже, це е, приємний е, квітково-фруктовий ароматик. Е, кажу, щось з Avon, це точно.
Дуже приємний, але, е, ти кажеш, з Avon. Я його не носила в цьому році. Не, не знаю, не знаю. Щось Avon, це може бути щось з лінієчки Far Away, але який саме, там вони щось є багато спільних. І Рібель там гарний, і мій улюблений Гламур, Far Away Гламур.
Ти вгадала?
Так?
Гламур?
Гламур?
Так?
То можна дивитися?
Так можна дивитися.
Far Away Гламур. О, люкс! Е, супер! Так, але він на блотері не так звучить, як на шкірі. Все ж таки, я люблю більше цей аромат на шкірі, і, звичайно, що в зимову е, пору року, коли прохолодно, він такий більш якийсь теплий, зігріваючий. Я тут відчуваю навіть якісь шоколадні нотки. Приємний цей аромат, я його люблю, це ж один з моїх найулюбленіших <laughs> ароматів з лінійки Far Away. Ну що ж, давай далі, погнали.
Так, далі у нас. Я не знаю, який там. Ой.
Цікаво, цікаво, що ти там ще для мене?
Так, це буде ось такий парфум.
Так, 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 дуже вже цікаво, що там таке є. Можна вже брати? Ой, я чую такий, знаєте, таке розпилення, таке пшшк. <laughs> Так. А якісь такі нотки цікаві. Також фруктові. І мені здається, що тут є якісь спеції навіть. А можливо, якийсь лавровий листок. <laughs> Щось таке мені пахне. А це часом не Жан Артес, якесь яблучко.
Ні.
А він також, цей аромат такий насичений і більш для мене в таку вітряну прохолодну пору року. Це не Жан Артес. А що це за аромат може бути? Не знаю. Добре, а може це Far Away також бути?
Форвей? Ні.
Не Far Away.
Ні, не Форвей.
Добре, все, я тоді здаюсь. Я не знаю, що це за аромат. Ха-ха, ясно. Рейна Midnight від Farmasi. Е, я також не носила, але це також для мене абсолютно е, такий аромат е, на прохолодну пору, як вже я сказала, так? Я його не розношувала. Е, кажуть, що це аналог на Кароліну Ереру Good Girl. Можливо, якесь направлення подібне, не знаю. Давайте покладу, буду ось.
Добре. Давай рухаємося далі.
Так.
Знаєте, цей два аромати в таких темних флаконах, насичені. Я думала, ти для мене щось таке більш легше вибереш, вже прям літнє.
Цей аромат я не знаю. Він тут немає дозатора. Може, я на руку тобі нанесу?
Давай на руку.
Давай. Він як ведмедик.
Угу. Це Ів Роше <laughs> намазом. Моруш. Я вгадала?
Мон Руж. Ні.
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 Але це Ів Роше.
Ів Роше. Я не бачу, що тут написано Ів Роше.
Ти просто не знаєш, який це бренд. В такій червоній упаковочці?
Ні.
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 А, він мені, знаєте, що справді такий, цей від Ів Роше, Mon Rouge, в червоній такій малесенькій упаковочці в мене є. Пахне. Все, я знаю. Це від Moschino I Love, щось там таке.
I love love.
I Love Love. Угу, цитруси йдуть. Але на початку він такий прям мені віддався таким, видався таким насиченим, прям як від Ів Роше Mon Rouge. Думаю, якоюсь такою бакарою мені <laughs> затягнуло нотками. Все, все, цитруси. Угу. Я, я знаю, я вгадала.
Так.
Малесенька мініатюрка наша. Угу. Так, а далі я закриваю очі, рухаємося. Ні, ну приємний цей uh, I Love від Moschino. I Love Love.
Ось такий парфумчик. Тримай.
Так. Ух. Якимись е, барбарисками мені запахло. Дюшесом. <laughs> Чимось таким м-м, солодким. Солодким. Тут багато фруктів. М-м, фруктово-квітковий, але тут я більше фруктів якихось відчуваю. Таких солодких, але не приторно солодких, з якоюсь такою свіжістю. А мені нагадав якийсь навіть Доглядовий засіб. Щось таке цікаве.
Доглядовий засіб.
<laughs> Я навіть не знаю, що це за аромат такий. Я його, напевно, теж не носила.
Ні, не носила.
Я про нього зовсім забула. Він в мене є в колекції, такий прекрасний аромат, я його не носила. Що ж це може бути? Дай мені якусь підказку.
Підказку, воно зеленого кольору.
Воно?
Так, цей парфум зеленого кольору.
<laughs> Рідина сама чи флакон?
Флакон.
Зеленого кольору?
Зеленого кольору. Так.
Який в мене зеленого кольору? Це щось... Я здаюся.
На Е починається. М.
Боже, який він класний! А це від Лівести. Теж аналог на якийсь парфум відомий. Я робила огляди на ці аромати від компанії Лівеста. Він дуже приємний, зараз відкривається дуже смачно.
Ти, мені здається, минулого разу так само був відкриватися гарно.
Я забула про цей аромат зовсім, треба собі буде зараз добірочку його взяти. Ммм, дуже такий він свіжий, освіжаючий. Цікавий, цікавий. Добре, далі поїхали.
Закривай очі.
Оце то там. Треба буде собі а, знову якось декілька ароматів витягнути на другу половину червня.
Так, це наступний парфум.
Давай, пшикай вже його мені. Що там за аромат вже буде ти для мене обрала наступне, цікаво. Та Ельма це цікава. Дуже цікава, вона якась така свіжа. Все?
Тримай.
Так. Ой, це щось знайоме мені. Це щось дуже мені знайоме. Це також, напевно, від Лівести.
Так.
В такому, там була Ельма, і був в помаранчевому такому флаконі аромат Angel.
Ні, ні, це був в жовтому, в тебе ще був третій.
Та я знаю, що в мене їх там було декілька, але це з тої серії.
Щось там про ангелів. Це ніби як на е, аналог е, на ангели і демони у версії Льо. Це з Лівеста аромат теж.
Так.
Так, все. <laughs> Цікаво. А,
Ну, ангел, ангел, ангел.
ангел, ангел, а, ангел! <laughs> Так, я вгадала, це аналог на ангели і демони. Між іншим, в таку вітряну погоду, в нас от, тепло, сонечко світить, там до двадцяти градусів, там зранку вісім десять, пізніше там до вісімнадцяти, до, до двадцяти піднімається. І цей аромат дуже гарно буде звучати. Все також зараз собі повиймаю. Він такий квітковий, приємний. А, свіжо такий солодкуватий, дуже цікавий. Я взагалі, мені подобаються аромати а, від е, Givenchy і Ангели і Демони. Один з улюблених.
Наступний ароматик.
Цікаво, цікаво. Я вже, знаєш, по тому, як ти кришечку знімаєш, може, я щось <laughs> вгадаю. Воно по пшику.
Пшик.
Пшику нема?
Є.
Цікаво. Ой. Це точно від Жана Артес. Яблучко. М?
Ні.
Ні?
Яке ж не Ні.
Ні? <laughs> Мені тут якоюсь такою, знаєте, свіжою зірочкою запахло. Типу як анісом. Щось таке пряним таким. Свіжо-пряний. Так, фрукти, я не знаю, можливо, тут якийсь абрикос входить, або чорнослив, щось таке на диму. Цікаво.
Може, давай попробуй бренд вгадати.
Якщо це не Жан Артес. Це ще в Ейвоні може таке бути.
Так, це Avon.
Це, Фе, це Ейвон, я знаю. Фарвей. Фарвей?
Так, Фарвей.
Фарвей. Тільки який? Тільки не кажи, що Ребель. Фіолетовий?
Ні, не фіолетовий.
Не фіолетовий. Фарвей, Ребель. Не Ребель. Там є...
В тебе був жовтий.
Ні, Shine то не, то не Shine, Shine більш свіжіший.
Так.
А це є... Так, Гламур в мене був. Far Away. Beyond? Ні, я не маю Beyond в повній версії.
Колір. Наприклад, може.
Фіолетовий.
Ні.
Не фіолетовий?
Не фіолетовий.
<laughs> Все. Приїхали греки, привезли цитрину.
О.
Оранжевий?
Так. Оранжевий колір.
Помаранчевий?
Так.
Це Far Away класичний?
Так.
Я його в десяти мілілітрах в минулому році влітку зносила, але він абсолютно не таке звучання мав. <laughs> Цікаво. Ах, ну все. Не вгадала.
Ти вгадала, але тільки не знала, який це саме.
Форвей лінієчка. Люблю ці льодяники. Вони такі класні. В своїх оформленнях новеньких. Так, ну що ж, давайте їдемо далі. Їдемо далі, крутимо педалі. Я не знаю, чи ми вам говорили на початку, десять ароматів, так? Євонька моя вибрала для мене. Будемо зараз дивитися наступний аромат. Але ти мені прям такі аромати серйозні дала. Я думала, що щось ти мені легше таке вибереш, полегше, напівпрозоре, такі акварельні якісь нотки.
Ні, ні. Обрала, які мені подобалися.
Так, чую пшик. Де брати?
Ось тут.
О, це щось таке серйозне так само. Воно мені нагадує від нотками кірки. Нотками кірки. <laughs> Це часом не той аромат в чорній такій тубі?
Ні.
Оцей самий жахливий мій аромат.
Ні, нібито.
А що це в мене за такий аромат? Я...
Бренд який може бути?
Бренд?
Так.
Ну, в Avon точно такого нема.
Ні, не Avon.
Так, що в мене ще є? Лівеста?
Тут, тут вже в е, цих всіх ароматах був вже той бренд.
Фармасі?
Так.
Це від Фармасі?
Так, це від Фармасі.
Я знаю. Але він зовсім не так звучить, як, як оце, як його купувала. Він такий ніжно-рожевому пудровому флакончику.
Так.
Фармасі
На Си починається.
Signature.
Так.
Signature чи Signature, як правильно. Нічого собі, я тут взагалі трояндочки не відчуваю. Це нотками вони, воно мене направило а, десь в сторону кірки. О Боже, що в мене на голові? Давайте я таку трошки <laughs> зніму. А, нотками кірки мене відправило. І, ну, на початках. Цікаво, цікаво. Я б навіть не сказала, що це Фармасі так за першими нотками. Ну, взагалі, парфумерія Фармасі для мене така трошечки спірна. Вони ніби і закос на якийсь аромат, але водночас вони як і самостійні аромати.
Цікаво, мені по ближче все ж таки аромати Avon. Вони мені більше до вподоби.
Ще небагато. Тільки три аромата.
Так. Три аромати залишилось, ну давай.
Три аромати.
Ну, я не знаю, будемо зараховувати мені цей аромат, ти мені, в принципі, підказала його. Де там мене?
Ну, чуть-чуть, так, але зарахую його тобі. Так, це наступний аромат.
Дуже так все пахне, все змішалося. Цікаво, цікаво, що там за ароматик ти для мене підготувала. Так. М-м, щось ніжно, солодкаве, приємне, з ванількою. <laughs> Мені треба частіше заглядати в свою а, парфумерну шафу і вчитися розгадувати ноти. Е, мандаринки якісь, солоденькі такі, припудрені, е, ванілька тут відчувається гарно. Давай хоча б бренд. Це щось може бути Avon?
Так.
Це Avon. А це ж Faraway Shine. Shine? Faraway?
Ще нібито ні. Ні.
Добре, це такий помаранчевий флакончик.
Ні, це не помаранчевий.
Ні, все, здаюся. Я не відгадаю, якщо це Амур.
Амур.
Я також його давно не носила. Це був подаруночок. Я знаю, що це в Avon знятість. Ой, називається аромат, аромат нареченої. Цей флакончик такий. Треба його поносити. Між іншим, він зараз теж в прохолоду дуже гарно відкривається. Він білоквітковий, але тут, бачите, я не відчуваю. Ну, тепер я вже знаю, та, що там білі квіти, апельсиновий цвіт, здається. Але тут якісь мандаринки дуже, дуже такі ніжні, припудрені, відчуваю і ванілька. Ой, дуже приємний аромат, дуже. Оце нагадала мені Євонька про мої аромати, які треба витягувати і носити. Е, хоча, все ж таки, оцей аромат від Avon треба носити таку більш на прохолоду, в таку вітряну погоду, він тоді такий шлейфовий, гарний.
Так, далі. Який у нас?
Він так гарно пшикнувся.
Так, ти вже пшикнула, я навіть не чула, що він, ти його розпалила.
Так. Так.
Ммм,
Він в мами дуже елегантний.
елегантний. Це Moschino Funny.
Москіно файні. Зараз.
Цитруси?
Ні.
Ні, чекай, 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 зараз.
Ні. Нади.
Він дуже подібний на Moschino Funny. Цитрусовий, свіжий, такий яскравий. Але це не, це не Moschino Funny?
Ні, це не Москіно фані.
Ой, а... Все, я здаюся, не знаю. Не знаю. Сальвадор Далі. І ви бачите, як я його зносила за минуле літо. Я ним поливалася, бо це дуже приємна поливашка на літо. Він є а, такий, знаєте, цитрусовий, а, свіжофруктовий, солодкуватий, дуже приємний. І, кажу, нагадує мені от всякі такі цитруси, і він дещо нагадує мені і ось цей від Moschino Love Love. Ох, цікаво. Не вгадала жодного аромату.
А те задом. Тим боком вдягнула пов'язку.
Я тільки тепер побачила.
Угу.
Все, це вже останній аромат.
Так, це останній, який я довго так чекала.
Ти чекала на нього?
Так, дуже.
Бо це гарний аромат. Що тобі в ньому подобається?
Я навіть не пам'ятаю.
Тобі цей аромат сподобався?
Так.
Тобі цей аромат сподобався? А я його люблю чи ні?
Так. Е- я не знаю, якщо чесно.
Ти не знаєш, що я його люблю?
Так. Ось такий.
О, я вже чую по відкриванню кришки. <laughs> Що це за аромат? Ти вирішила мене добити? А це вже буде нечесно, бо я вже кажу, по відкриванню кришки, я вже е, чую, що, що це за, за аромат буде. А, він теж мені дуже по, опис, по опису сподобався, і флакончик там дуже такий красивий. Але, але сам аромат, сам аромат, ану.
<laughs> Це не мій аромат. Любителі кірки, не ображайтесь на мене, ну це ні. Я нотки ці ловлю. Я навіть не можу його зараз вдихати, це не на літо, бо це, <laughs> це для мене жахливо. Це аромат в чорній кулі з трояндою золотистою всередині. Там таке ще гарне пакування троянди. Це аналог на аромати кірки, але це якийсь турецький Афнан, турецький бренд.
Так.
Але це абсолютно не <laughs> моє звучання, не мій аромат, мимо мене а повністю все. Тут дуже красиве ось це пакування. Все дуже таке дорого, багато, важке таке воно прям, і кришка, і все. Але я ловлю ці нотки на людях, навіть їдучи в транспорті, десь по вулиці. Але тут занадто воно все таке насичене, густе, шлейфове. Це мимо мене такий аромат повністю. А, ну що ж, я маю надію, вам було а, цікаво. Пишіть, що з тих всіх ароматів у вас є в колекції, чим ви користуєтеся. Я дякую тобі за таку класну добірку, що для мене підібрала. Нагадала мені про деякі аромати. Справді, я деякі вийму і буду залюбки носити. Це обов'язково я буду розношувати ось ці аромати від Лівести, Ельму і Ангела, тому що вони зараз на таку прохолодну вітряну погоду дуже гарно звучать. Вони є різні. Це більш такий квітково-фруктовий, а цей більш такий свіжий, з якоюсь такою ноткою цікавою. Хтось каже, що він пахне огірком, але це не огірок, це такий для мене якась лист м'яти, якоїсь такої свіжості, зелені, дуже красиві. І обов'язково буду носити це трошечки більш на теплу погоду. Ось цей від Avon Amour. Теж це вже знятість, і треба його також собі поносити, бо я, чесно, про нього забула. Квітковий, свіжий. От кажу, зараз на таку, можливо, зараз підемо прогуляємося, і я нанесу ось цей аромат. Буде у нас аромат дня. Ну все. Дякую вам за увагу. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми будемо з вами прощатися до наших наступних відео.
Всім па-па!
Па-па!